Вітаю вас! Ефір телекомпанії «ВІДІКОН» продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Минулого понеділка, 24 листопада, відбулося передостаннє у поточному календарному році засідання вченої ради СумДПУ.
Перед початком розгляду питань порядку денного ректор Сумського педагогічного університету, професор, заслужений працівник освіти України Юрій Ляной урочисто вручив диплом доктора філософії Тетяні Куксі, яка 7 жовтня в університетській спеціалізованій вченій раді успішно захистила дисертацію на здобуття цього наукового ступеня за спеціальністю 011 «Освітні педагогічні науки». Пані Тетяна, науковим керівником якої, до речі, був проректор СумДПУ, лауреат Державної премії України у галузі освіти Юрій Штика, стала другим доктором філософії в Білопільському вищому професійному училищі, яке очолює її чоловік, теж доктор філософії Юрій Христій, де вона працює бібліотекарем. З нагоди наближення 101-ї річниці від дня створення Сумського педагогічного університету вчена рада затвердила прізвища претендентів на присвоєння почесних звань СумДПУ – почесного доктора, почесного професора, професора, доцента і почесного працівника університету. Крім того, члени вченої ради проголосували за кандидатури 10 науково-педагогічних працівників, які будуть занесені на університетську дошку пошани «Кращі імена». Про наукову та навчально-наукову роботу зі студентами у площині підвищення публікаційної активності, оптимізації участі у конкурсах молодих науковців на національному і міжнародному рівнях, розвитку академічної мобільності здобувачів освіти та молодих науковців і активізації проєктно-грантової діяльності членам вченої ради доповідали профільні заступники керівників кількох структурних підрозділів Навчально-наукового інституту педагогіки і психології, доктор педагогічних наук, доцент Антон Вертель, природничо-географічного факультету, кандидат географічних наук, доцент Анатолій Корнус і Навчально-наукового інституту фізичної культури, кандидат наук з фізичного виховання і спорту, доцент Юлія Тонкопій. Доповідачем з кількох наступних питань порядку денного була проректор з науково-педагогічної наукової роботи, доктор економічних наук, професор, заслужений діяч науки і техніки України Ольга Кудріна. З її подачі вчена рада затвердила кілька положень, склади кількох разових спеціалізованих вчених рад для прийняття до розгляду і проведення захисту дисертацій, теми дисертаційних досліджень здобувачів третього освітньо-наукового рівня вищої освіти, надала рекомендації до друку з грифом СумДПУ трьох монографій, чотирьох навчальних і навчально-методичних посібників і майже двох десятків збірників наукових праць та періодичних видань СумДПУ.
Заключне у 2025 році святкове засідання вченої ради з нагоди 101-ї річниці створення університету заплановане на 22 грудня.
Відбулися збори трудового колективу природничо-географічного факультету. Про свою роботу на посаді декана цього структурного підрозділу СумДПУ за 2020-2025 роки звітувала кандидат педагогічних наук, доцент Людмила Міронець.
Відсутність електроенергії під час проведення заходу не завадила Людмилі Петрівні презентувати колегам основні складові своєї багатоаспектної діяльності на посаді декана. Це насамперед формування контингенту студентів, посилення іміджової діяльності та профорієнтація, підвищення якості освітнього процесу через впровадження технологій інноваційного навчання, науково-дослідна робота, інтеграція у міжнародний освітній та науковий простір, а також створення на факультеті атмосфери успіху та співпраці. За кілька останніх років на факультеті створено ресурсний центр розвитку природничої освіти, відкрито геологічний музей, започатковано обласний конкурс ГРУ «Природничий квіз» і вікторину «Географічний крос». Вперше організовано зимову географічну школу, а також навчально-тренінговий захід «Зимова біологічна антишкола», учасниками якого стали учні 7-11 класів освітніх закладів обласного центру та Сумської області. На природничо-географічному факультеті вперше в університеті організовано підготовку фахівців за дуальною формою здобуття вищої освіти. Вперше, як відзначила Людмила Петрівна, у другому семестрі 2021-2022 навчального року реалізовано програми внутрішньої академічної мобільності для здобувачів вищої освіти, а навчальні плани доповнені дисциплінами варіативної складової, які вивчаються під час освоєння аналогічних спеціальностей у провідних університетах України та країнах Європи, зокрема Чехії, Болгарії, Польщі, Словаччини, але не представлені в обов'язковій складовій навчальних планів кафедр. Вперше організовано проведення гостьових лекцій та вебінарів, роботу відкритого міжнародного міжуніверситетського лекторію «Професійно-методична підготовка педагога з проблем природничої освіти». Викладачами факультету виграно 3 престижні міжнародні гранти. Ним організовано викладання дисциплін англійською мовою і проведено акредитацію освітніх програм другого рівня вищої освіти у іноземних акредитаційних агентствах. Слід відзначити, що сама Людмила Міронець посідає друге місце у рейтингу директорів, деканів університету, а очолюваний нею природничо-географічний факультет за останні кілька років не опускався нижче третього місця в університетському рейтингу факультетів і інститутів. Тож звіт пані Миронець збори трудового колективу природничо-географічного факультету затвердили, оцінивши протокольно задовільно, хоча реальна оцінка має бути незрівнянно вищою.
Ректор університету, професор, заслужений працівник освіти України Юрій Ляной, який уважно слухав звіт декана, запропонував її кандидатуру на керівну посаду на наступний термін. Таємне голосування сюрпризів не подарувало, і колеги одноголосно пролонгували Людмилі Петрівні перебування на посаді декана природничо-географічного факультету СумДПУ. Сподіваюсь, і її особисті успіхи, і досягнення колег очолюваного нею факультету у найближчій перспективі будуть не менш вагомими.
Кафедра української мови і літератури цими днями у змішаному форматі провела першу всеукраїнську науково-практичну конференцію «Педагогічна майстерність учителя та інноваційні стратегії навчання», яка об'єднала науковців, викладачів, учителів-практиків і молодих дослідників з різних регіонів України.
На пленарному засіданні свої наукові і практичні напрацювання представили 11 авторитетних спікерів з різних регіонів України. Їхні доповіді окреслили сучасні тенденції розвитку освіти, інноваційні методики, мовну політику, цифровізацію та гуманітарні аспекти педагогічної діяльності. Йшлося, зокрема, про інтеграцію цифрових технологій у проєктно-технологічну діяльність школярів, професійний стандарт учителя нової української школи як інструмент формування педагогічної майстерності, мистецтво навчати в епоху цифрових трансформацій, про те, як навчати в епоху тривожних новин, педагогічна майстерність і профілактика медіатравми, блекаут поезію у розвитку креативного мислення майбутніх учителів іноземних мов, а також академічну мобільність студентів-філологів у площині розвитку фахових компетентностей та інтеграції в міжнародний освітній простір. Торкнулися доповідачі теми архетипів народної культури як засобу формування національної свідомості на уроках української літератури, драми як чинника розвитку мовної особистості учнів, освітньо-виховних засад материнської школи Олени Пчілки, потрактування понять давньоруська мова та східнослов'янська мова, також ролі регіональної філологічно-краєзнавчої лабораторії у формуванні професійних компетентностей учителя. Перша всеукраїнська науково-практична конференція «Педагогічна майстерність учителя та інноваційні стратегії навчання» стала прикладом конструктивної співпраці освітян, науковців і студентства, відкривши простір для нових ідей, партнерств і перспективних педагогічних досліджень і продемонструвавши, що педагогічна спільнота України, попри воєнні виклики, продовжує активно розвивати професійну компетентність, шукати інноваційні рішення і формувати нові моделі навчання, орієнтовані на потреби сучасного учня.
За багаторічною традицією 17 листопада студентство СумДПУ доєдналося до відзначення чи не найкращого для здобувачів освіти свята – Міжнародного дня студента.
Ані нескінченні повітряні тривоги, ані дозована подача електроенергії, ані відсутність внаслідок цього можливості провести святковий захід в університетській актовій залі не зупинили активістів студентського самоврядування. В укритті під корпусом факультету іноземної та слов'янської філології зібралися як студенти реальні, так і ті, в чиїх душах не згасає і, сподіваюсь, ніколи не згасне відчуття себе молодим, завзятим, наполегливим, креативним, винахідливим, трішечки хитрим, але мотивованим підкорювачем вершин у країні знань. Поки ви спостерігаєте за перебігом подій на святі студентства, відзначу кілька новацій, які організатори заклали у його сценарій. Одразу восьмеро ведучих, які представляли кілька десятиліть історії педагогічного університету. Передаючи один одному цю своєрідну естафету поколінь, вони тим самим підтримували головну ідею – студентство було, є і неодмінно буде. Серед тих, хто брав у руки мікрофон і єдиний сценарій – проректори, завідувачі кафедр, начальники відділів, кандидати наук і доценти, заслужені діячі культури України, які проводили з учасниками цікаві вікторини, конкурси, були учасниками театралізованих вистав, проводили нагородження студентів, що крім успіхів у навчанні, відзначилися активністю у науково-дослідній, волонтерській, творчій діяльності, спорті, мають активну громадську позицію. До речі, свято студентства 2025-го стало комплексними оглядинами трьох творчих студій Центру творчого розвитку та соціально-психологічної підтримки – вокальної «Меломанія», хореографічної «Темпо» і театральної «Витребеньки». Відзначили організатори переможців конкурсу талантів серед першокурсників Golden Time, у якому була ціла низка цікавих номінацій: вокал, хореографія, інструментальна музика, театральне, образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво, оригінальний жанр і відбір ведучих. Переконаний, що цього святкового дня в Сумському педагогічному університеті не забули жодного здобувача вищої освіти, який з нетерпінням чекав цього свята, а дочекавшись, на повні груди вдихнув святкового настрою. Якщо ж у когось не вельми пристойні показники спірометрії, не біда. За рік кваліфіковані педагоги підтягнуть рівень твоїх знань, умінь і навичок від нормального до цілком пристойного, керівники творчих студій допоможуть виявити твої приховані таланти, наполегливі тренування у колі друзів і колег неодмінно дадуть результати, і 17 листопада 2026-го ти вже точно відчуєш себе причетним до найкращого свята у твоєму житті.
Далі у нашій програмі про успіхи як студентів, так і зіркових випускників Сумського педагогічного на спортивних аренах.
Минуло лише кілька днів відтоді, як студенти Навчально-наукового інституту фізичної культури Анастасія Курашвілі і Станіслав Галайда стали заслуженими майстрами спорту, і от вони знову змусили про себе згадати. Перша чемпіонка світу серед майстринь спортивної аеробіки України Анастасія Курашвілі у азербайджанському Гянджі стала першою серед українок чемпіонкою Європи у індивідуальних змаганнях жінок, набравши гросмейстерські 20 і 50 тисячних бала і на 50 тисячних випередивши туркеню Айсе Онбаші. Тим самим вона зібрала повну колекцію нагород європейських чемпіонатів після індивідуального срібла 2023-го і командної бронзи у тому ж році. А у парі зі Станіславом Галайдою Курашвілі здобула срібну нагороду. Вихованці заслуженого тренера і заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Оксани Дубинської поступилися лише азербайджанцям Владіміру Доломатову і Мадіні Мустафаєвій. Футзальна збірна України серед атлетів з вадами зору на чолі із заслуженими тренером України Миколою Чхайлом і Ігорем Кравченком, сформована здебільшого з випускників СумДПУ різних років, відзначилася перемогою на чемпіонаті світу в турецькій Анталії. У груповому турнірі українці обмінялися двома голами з англійцями, завдали поразок туркам 2-1 і з таким же рахунком японцям. А у вирішальному матчі проти тих же англійців за 11 секунд до сирени схилили шальки терезів на свою користь 3-2. Провідні українські лучники у Львові розіграли Кубок України на змаганнях у приміщенні. Двоє випускників СумДПУ, майстри спорту міжнародного класу Владислав Лісняк і Артем Овчинников, вони на фото ліворуч і праворуч відповідно, разом зі студентом університету Романом Теслою посіли третє місце у командних змаганнях чоловіків. Крім того, Лісняк став третім і у індивідуальних чоловічих змаганнях. А от у парі з Іриною Хочиною, срібною призеркою командних змагань жінок, не зміг перемогти рівненську пару у бронзовому фіналі мікстових змагань, посівши четверте місце. Двоє студентів Навчально-наукового інституту фізичної культури здобули нагороди чемпіонату України серед молоді і юніорів, який відбувся у Хмельницькому. Єгор Перепьолкін у складі команди «Київ-1» став чемпіоном у командному багатоборстві і здобув особисті срібні медалі у вправах на поперечині і коні. А Богдан Супрун, який виступав за «Київ-2», став бронзовим призером у командному багатоборстві.
Отже, сьогоднішній випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. Невдовзі о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу «ВІДІКОН», аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!